Вітаю, друзі та гості на каналі Готовим з Яною. Сьогодні я готую смачні коржі за 10 хвилин на кефірі. Думаю, що всі вміють готувати такі коржі, але я ділюсь з вами, як я готовлю на своїй кухні, без зайвого клопоту, без духовки, у сковороді виходять ось такі коржі, пухкенькі, смачненькі. Якщо у вас немає вдома хліба і не хочете вибігати в магазин, є борошно, кефір в холодильнику, то можна зробити ось такі коржі. Смачні і без зайвого клопоту. Нам знадобляться 150 мг кефіру. У мене трішки більше, тому що я вже не захотіла залишати там 30 мг, то я виливаю все. Я завжди все роблю на око так. Сьогодні вирішила поділитися з вами, як я випікаю такі коржі на кефірі. Сюди до кефіру я додаю сипучі, пів чайної ложки соди, пів чайної ложки без гірки солі і 2 столові ложки цукру. Все всипаю сюди. Все гарно так перемішую. Знаю, що всі господині вміють випікати коржі, я вас не вчу. Я просто ділюся, як я готую в себе на кухні. Зрозуміло, що всі ми вміємо готувати. Сода вже починає шипіти. І я ще сюди додаю 1 столову ложку оцту. І 1 столова ложка олії без запаху. Все гарно так перемішую. Спочатку ложкою, а потім трішки ще руками підмішу. Все, сода запрацювала, ось так, бачите. І тепер у мене просіяне борошно. Тут нам потрібно 300 грам. Ну, я трішки більше просіяла. Треба дивитися, так, щоб тісто не було забите. І додаю сюди так по чуть-чуть борошно. І замішую таке легеньке тісто, не туге. Тепер все руками підмішую.
Так липне тісто до рук, але так повинно бути. Я думаю, що борошно ще чуть-чуть так підсиплю і досить. Трішки так підмішую ще. Тепер поверхню трішки так присипаю борошном, небагато, ось так. І викладаю сюди тісто. Ще так складу його. Все, накриваю рушничком і залишаю, допоки сковорода розгріється на огні. Тепер ділимо на дві частини. У мене сковорода така більшенька, тому на дві частини. В кого менша, то на три. Одну залишаємо, а цю розкатуємо тоненько. Трошки можна підсіяти ще борошном, нічого страшного не буде. Ось так. І розкатуємо тоненько. Я так розкатую до форми сковороди. Так розкачали і у сковороду до обсмажування з одної сторони 2-3 хвилинки і з другої сторони також 2-3 хвилинки. Ось так обсмажується з такими бульбашками. І зараз буду перекидати на іншу сторону. Олії я даю небагато для обсмажування. Ось такий результат получився. Пухкенькі, такі з дирочками і смачненькі. Готується швидко, смак просто тут неймовірний. Все готово. Смачного, ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть у коментарях, з чим любите їсти такі коржі. Я люблю їх з холодним молоком. Можна ще перемащувати джемом, також буде смачно.